Кароліна вирішила відпустити свої кульки в небо. О, диви, полетіла. Зараз її вітер здує, ту зірочку. Ой, лети!
Все.
Все, папа. Зірочка. І падає, падає, вона не летить. Вона зараз до когось впаде на балкон. Вона полетіла туди, за будинок.
Давай ще кульки буду пускати.
Там остання кулька четвірка твоя.
Давай.
Іменинниця відпускає свої 4 рочки, щоб на другий рік було 5. Давай.
Відпускай.
Відпускай, хай летить. Зараз вітер її посуне тут 4 рочки.
Давай. Ну, ми зараз на балкон залетить.
Все залетіло на балкончик.
Все, полетіла, я вже побачила. Сонце.
Ну,
Ти бачиш?
Ми відпустили твої 4 рочки, Каролінка. І на другий рік буде скільки тобі?
5.
5! І будемо святкувати 5 рочків. Прибули ми додому, такий величезний кульочок. Так, це в нас снігова панда, туалетний папір.
Де мої іграшки?
Та шукай, де вони там є. Взяли 4 пакети. Аж перевертаються через стіл. Купила Кароліна отих от жуків, покажи їх. Отаких жуків і купила того рака.
Мам, ні.
Попий. Стоять.
Так ти ж чай хотіла, візьми попий.
А ні, а ні.
Пий, поп'єш і тоді мама пропустить. Чуть-чуть.
Треба один раз сьорбнути тоді.
Так. Бачиш, кашляєш. Пробуй. Так, бонбончики, цукерки. Я не знаю, скільки там заважило. Донати 2 шоколадних, 2 полуничних. Головне, щоб їх не розтовкло. Взяли на салат оці сухарики, мішутки, 2 чаї ловара, цитрус, меліса. Дівчата доріють.
Маєш, все, маєш попити, я тебе тоді пропущу.
Ну, бач, на кухню зайшла, мусиш попити чайочку. Тягни, тягни, тягни. Але смачний. Побігла тими ножницями розпаковувати свої іграшки. Капуста. Так, тут щось дівчата понабирали. А, точнячий патруль. Взяли все-таки оце тісто листково-дріжджове. Воно добре, що воно йде в таких пластинах, а не накручене. Набагато краще. Це у нас для взуття безбарвна щіточка, сіль, крекери.
Солені і картопелька. Все, що набрали. Оце ось такий от, можна сказати, невеличкий стіл. Менше, ніж ми беремо метро. Десь тут у мене чек був. Так. Скільки ж воно вийшло, як думаєте? Напишіть в коментарі, поки я тут аж шурчу. Так, 1079 гривень 29 копійок вийшло. Можна пройтися по цінах, подивитися, що тут та скільки коштує. 58 гривень дві кави. Цукерки оці житомирські Бонбліс вони називаються. 65 гривень. Донатси зі смаком шоколаду 41,80 за дві штуки. Донатси з смаком полуниці 41, теж 80, дві штуки. Іграшка оця рептилія 15 гривень 90, то рак, я так розумію. Потім пір туалетний 154 гривні за 16 штук. Там 4 пачки. Наступне у нас вийшов молочний коктейль. А, шоколади 22 гривні, щенячий патруль. Чаї оці від Ловар 50 гривень 40. А що вони один чай порахували? Не поняв. То вони ж порахували в чеку тільки за один, а другий. Зараз, може, хіба вверху десь буде ще другий. Крекер в нас вийшов 32,90, сухарики 38,70, сіль кілограм 14,90, іграшка дитяча, той набір тих всяких 119 жуків чи якихось там тих ящерок, тісто 70,40 взяли то, що росте. А, є чай, є два, просто вони поокремо стояли. 50 гривень 40 копійок, досить дешево. Пельмені мішутка 115,30, блиск, а для взуття 32,50, капуста, так я не розумію, 55 гривень, картопля вийшла 63,39, майже 3 кілограми. Дівчата навіть тут зі мною не сидять, вони в кімнаті бавляться тими ящерками. Вау! То в них що тут є? Гніздо?
Так.
Гілочка така є.
А крокодил їсть.
Крокодил їсть ті гілочки?
Просто ми запхали йому.
Рак, ящерка така розова. Бач, пікають. Ящерка зелена. А на зеленій нема, а на цій. Це якась ігуана фіолетова.
А ну, а ці нема.
І яєчка. Їх, напевно, треба, щоб рак висидів, і потім маленькі рачки появляться, і ми їх в акваріум кинемо, і вони будуть у нас жити в акваріумі.
Пікає тільки ті, що мають цю штучку. Тут їх дуже важко нажимати. Яка сама гарна?
А от оці.
Я думала, що ця сама гарна, але тепер думаю, що ця.
Ну, то бо мама любить розове.
Вона з голубим. Ні, вона з такий, знаєш, структура така.
Ну, я розумію, це ж. І в неї дивися, тут якісь такі зубці є на шиї захисні.
А то крокодил.
Кароліна вже все годує динозавра яйцьми. А, тут ще окремо для них є кожне місце?
А це не потрібно.
Диви.
І я
Ти її намагнітила? Стоп. Ну стій, дивись. Мама тебе намагнітила. <laughs> Я думав спочатку, що ти його годуєш, а то рак не бурак схопив крекер за щупальці і все, і він може тепер їсти отак. Ой! Я збив нечайно. Давай, а я за другий. Хоп, буде тримати чи ні? Тримає. Все, бач, він має аж два крекера. Рак не бурак. І він кидає все сюди, та? В контейнер. А Каролінка буде їсти весняний салатик.
Та і він що з'їв.
Тут є в нас яблучко, морковка. І буде їй так смачно. Там ще можна було додати ще чуть-чуть капельку меду, це все перемішати, воно таке смачне. Ми його їли в вежі ведмежі в Карпатах в Славську. Був дуже-дуже смачний, якраз на сніданок його давали. І Каролінка ще нарвала мамі знов нові квіти. Магнолії вже всі пообсипалися. Ми їх от знайшли, позбирали, поставили в вазоночок. Тут трошки де вже зламалося. А так вони класні. А я рак, не бурак, я куку, що буде знак. Та, вона їсть і собі вирішила задекорувати весь стіл. Вона собі в прикуску їсть крекери, яблучко, салат цей, і мусить рак стояти і дивитися на неї, як вона нямає. І квіточки собі поставила. Красуня маленька. Зараз будемо шаткувати капусточку на борщик, он же м'ясо вариться і ще...
А я дала кіточки їсти. А я кіточки дала їсти.
Дала квіточці їсти, та квіточка не їсть. Ми туди налили їй водички, щоб вона собі пила водичку. Вона печенька не любить. Дивися, бачиш? Там є така тичинка всередині. І вона має цвіт.
І що? І вона що робить?
І сюди прилітають всякі бджілочки, їдять той цвіт і несуть потім вулик і роблять з нього мед.
Та, і кидають баночку.
І ще окремо потім кидають в баночку люди і продають, і потім їдять дітки маленькі. Я отак відкрив, від неї йде такий сильний запах від магнолії. Дуже-дуже насичений. Коли її закрити, то нічого не чути. Так, ідемо з Каролінкою викидати сміття.
Каролінка вдягнула свій от дощовичок. Я кажу, то добре, зараз вдягнеш собі капюшончик на голову і від дощу якраз буде добре, бо на вулиці блискає дуже сильно, але грому нема. І дуже жара. Значить, десь має влити нормальний якийсь град.
Ну, тато, йде вже
Ідем, ідем. Я теж вдягаю свій дощовичок, але я парасольку не беру, бо мені не треба. Чесно кажучи, мені під цю куртку підійшли б ось ці от Каролінині чобітки. Все?
підійшли, дивись.
Так, так я мушу йти в цих.
Бач, підійшли.
Угу. Під курточку взагалі ідеально. Один той самий колір майже. Все, погнали, йдемо. Нам ще треба купити томатну пасту. Коротше, його якісь хакери зламали. Виходь. Йдемо в магазинчик.
Ой-ой-ой.
Ого, а дощик вже падає. Вибирай, який саме.
Я хочу ось такі.
Ось таке?
Ні.
Ось це?
Таке.
Це фіолетове. Чи синє? На.
Таке і кавунове.
Із кавун гуава. На, тримай.
Та я буду два їсти.
Два будеш їсти?
Так. Мені дуже подобається оце і оце.
Угу. Ну, кавун гуава прикольний.
Ти теж так таке посилай.
А дивися, ти вибрала це синє, а є таке синє з розовим.
Я не хочу таке.
Хочеш то з шоколадкою? Я просто побачила, як роблять морозиво, я її включав. І побачила, що там потім в кінці покривають шоколадом. Ну добре, йдемо.
Давай.
Пішли. Вона прийшла, каже, давай відкривай скоренько. Кажу, давай роззувайся скоренько. Я навіть не замітив, що це морозиво підходить під курточку. Може, то мені то морозиво купляли? Може, то мені купляли то морозиво?
Ні.
<laughs> А кому?
Мені.
Каролінці? Ну, в принципі, і тобі підходить, бо тут є трошки рожевого.